Тема зеленої дерев'яної змії, символу дві тисячі двадцять п'ятого року, практично невичерпна в мистецтві хендмейду. Майстрині, які перебувають у систематичному творчому пошуку, виготовляють її з будь-якого матеріалу. В хід ідуть тканина і папір, шкіра, пластик і фетр, бісер. Своєю чергою талановита миколаївська майстриня Віра Жевнер вкотре переконує поціновувачів її численних талантів, що цікаві інтер'єрні речі, іграшки можна виготовляти з усього, що є під руками. Вже протягом року вона створює вироби вишуканої краси із синельного дроту.
Я його відкрила для себе як зовсім новий матеріал, як зовсім новий матеріал в творчості, хоча з самого початку, коли його створювали, він був зовсім не призначений для е, майстринь. А саме майстрині збагнули, що з цього дротика можна зробити дуже багато цікавих речей. Навіть минулому році до Дня бібліотек у мене була виставка невелика робіт синельного дроту в, в Центральній бібліотеці для дітей. З нього можна робити все. І квіти, і іграшки, і прикрашати багато чого.
Ось таке хобі великих витрат не потребує, як і особливих навичок. Такий різновид проведення вільного часу підходить для дітей та дорослих. Нехитре рукоділля розслаблює і допомагає відірватися на роботі, вдома або в дорозі від суєти, неприємних спогадів та емоцій. Адже в результаті народжується декор для дому або потішні іграшки. А завдяки культурно-мистецькій асоціації «Арт-спокуса» постійні читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького власноруч робили яблучко із головною героїною дві тисячі двадцять п'ятого року – зеленою дерев'яною зміючкою.
Чому сьогодні ми виготовляємо саме цей символ? Ну, тому що в нас ще попереду китайський Новий рік. І ті господині, які, і ті господині, які не встигли придбати під ялинку собі символ року, сьогодні можуть власноруч виготовити е, отаку е, цікаву красуню змію.
Пухнастий дріт отримав сучасний виток розвитку саме завдяки винахідливості майстринь із хендмейду і рукодільниць. Ця пухнаста гнучка паличка, винайдена на Заході, спочатку призначалась для прочищення курильних трубок. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.